Дорогі друзі! За останній час ми отримали від вас багато питань з приводу масового неврожаю огірків в теплицях минулого літа. Щоб не повторювати помилок, ми вирішили розібратися в причинах, чому огірки погано росли. Для початку давайте згадаємо, яким було минуле літо. На більшій частині України червень видався дуже спекотним. До середини липня температура піднімалася вище тридцяти-тридцяти двох градусів. Потім різко похолодало, почалися затяжні дощі, і температура опустилася до тринадцяти градусів. А серпень взагалі був холодним і дощовим. У деяких регіонах вночі температура опускалася майже до нуля. Які вже тут огірки? Але будь-яку ситуацію можна підкоригувати, і сьогодні ми розберемо ваші питання, головний з яких – чому погано росли огірки. Питання перше. У нас теплиця з полікарбонату. Ми рано посадили партенокарпічні сорти огірків, вони швидко пішли в зростання і рясно цвіли. Але потім квітки почали бліднути і опадати, хоча двері і кватирки були відкриті. Температура в теплиці трималася на рівні тридцяти-тридцяти двох градусів. Поливали регулярно, але в підсумку зібрали дуже мало огірків, всього по два-три в день. Тепер боїмося садити огірки в теплицю. Може, краще вирощувати там помідори і перець? Відповідь. Давайте згадаємо ідеальні умови для огірків в теплиці. Температура в день двадцять шість градусів, вночі вісімнадцять. Вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків. Ґрунт пухкий, родючий, нейтральний. Кожна батіг повинна добре висвітлюватися. У вашому випадку було кілька помилок. один. Висока температура, при спеці вище тридцяти градусів партенокарпічні сорти не запилюються, квітки опадають. Потрібно було притинути теплицю, наприклад, простирадлами або агроволокном. Двері і кватирки залишити відкритими, але прикрити мокрими ганчірками. два. Низька вологість, можна було поставити бочку з холодною водою, одна бочка на чотири квадратних метри. Поливати нагрітою водою, а потім набирати холодну з колодязя. три. Додаткове зволоження в сильну спеку можна було оприскувати рослини ввечері, щоб не було опіків. чотири. Терміни дозрівання краще садити ранні, середні та пізні сорти, щоб продовжити урожай. Питання друге. Я висадила розсаду огірків в середині червня. Спочатку було жарко, теплицю притіняла, поливала кілька разів на день. Потім різко похолодало до десяти градусів. Рослини зупинилися в рості, батоги стали блідими і кволими. Удобрювала, поливала теплою водою, теплицю тримала закритою. У підсумку поодинокі огірки, та й то на пізніх сортах.
Як врятувати урожай в таких умовах? Відповідь. Критична температура для огірків дев'ять-одинадцять градусів. При тринадцяти градусах зав'язі перестають рости. Що можна було зробити? один. Підвищити температуру, поставити бочку з водою і кип'ятильником, щоб підняти температуру на три-п'ять градусів. два. Накрити грядки чорною плівкою, це зігріє ґрунт. три. Використовувати тепловентилятори, включати вранці і ввечері по дві години. чотири. Досвечування, якщо похмуро, можна поставити лампи денного світла. п'ять. Фольга, якщо сонце все ж буває, можна повісити зім'яту фольгу з північного боку для відображення світла. шість. Бочка з коров'яком виділяє вуглекислий газ, який допомагає росту огірків. Питання третє. Ми вирощуємо огірки в полікарбонатній теплиці вже три роки. Погода була гарна, сусіди збирали врожай відрами, а у нас по п'ять-шість огірків на день. Все робили по науці, але врожаю немає. У чому причина? Відповідь. Основні причини можуть бути такі. один. Ґрунт. Огірки люблять родючий, пухкий ґрунт з нейтральною реакцією. Краще робити грядки, а не садити на рівну землю. Ґрунт потрібно оновлювати або удобрювати щороку. два. Рання посадка, якщо земля ще холодна, огірки можуть погано рости. три. Нестача харчування, якщо огірки в'ялі, не вистачає азоту. Якщо форма грушоподібна, мало калію. Якщо листя світлі, потрібні фосфор і марганцівка. чотири. Недолік вологи, огірки потрібно поливати двічі в день теплою водою, по лійці на рослину. п'ять. Спека в теплиці, потрібно притіняти і провітрювати. шість. Загущена посадка, дотримуйтесь схему посадки, зазначену на упаковці. сім. Зайві листя і зав'язі, якщо їх занадто багато, частина потрібно видалити. вісім. Холодна вода, поливати тільки теплою водою, вище двадцяти градусів, інакше огірки будуть гірчити. Дякую за ваші запитання. Якщо у вас є ще щось запитати, пишіть, ми з радістю відповімо.